Ірина Зарума «Нерідні, рідні». Тетянко, біжи додому, дощ починається. Долинув до дівчинки з-за садка лагідний мамин голос. Та вона не відгукнулася, як зазвичай. Уже біжу, мамусю. І навіть не поворухнулась. Їй не хотілося додому. Річка була єдиною її розрадницею, найулюбленішим місцем на світі. Коли дівчинці потрібно було побути наодинці, зібратися з думками, то завжди бігла до річки. Це було щастя мати ріку майже за хатою. Швидка течія, здавалося, забирала тривогу, вимивала з голови погані думки, навертала розум на правильні рішення. Але сьогодні і вона не допомагала Тетянці. Дівчинка сиділа над водою і невтішно ридала. Сльози із почервонілих очей текли, не спиняючись. «Чужа, чужа!» – повторювала Таня ледь чутно. Не хотіла в це вірити, не знала, як має з цим жити далі. Тетянка навчалася у 8 класі, росла кмітливою, розумною дівчинкою, була відмінницею, улюбленицею вчителів. А як пишалися донечкою батьки, адже не тільки вчилася сумлінно, а й до різної роботи бралася, всього навчитися хотіла. Мріяла стати лікарем, бо дуже любила піклуватися про хворих. Ось, наприклад, захворіє татко, то Тетянка відразу ж у ліжко його вкладе, пледом накриє, молока теплого принесе, спину розітре гусячим жиром. Відтак знову йде допомагати мамі по господарству. Одного суботнього дня Танині батьки поїхали до райцентру на ринок, а вона залишилася вдома, на господарстві, так би мовити. Взялася за прибирання і заходилася наводити лад у шафі, що стояла в спальні батьків, бо в мами до цієї шафи ніколи руки не доходять. Тетяна стала на стільчик, аби дістати до верхньої полиці, проте шафа була глибокою. Дівчинка оступилася і, падаючи зі стільчика, вхопилася за поличку. З її найдальшого куточка випала коробка, відкрилася, і з неї випало багато якихось документів. Таня підвелася і почала неквапливо складати їх на місце. І раптом їй потрапив на очі папірець, в якому йшлося про всиновлення немовляти. Дівчинка уважно перечитала папір і не повірила своїм очам. Як же так? – запитувала себе школярка. Невже в мене є справжні батьки, рідна мама? Чому не вони виховують мене?
Десятки запитань роїлися в дівочій голівці, але на жодне з них відповіді не могла знайти. Тетяна не помітила, скільки простояла на колінах, тримаючи в руках маленький аркуш паперу. Чужа, чужа! Боляче пульсувало в її свідомості, аж допоки в коридорі не почувся голос матері. Дівчинка швидко заховала документ у коробку, витерла зі зблідлого личка сльози та, немов нічого не сталося, пішла зустрічати батьків. Звісно, вони помітили, що доня плакала, але оскільки та не хотіла нічого пояснювати, а мама з татом не любили лізти їй у душу, ситуацію пустили на самоплив. Захоче, мовляв, сама розповість. Відтоді в Тані вже було дві мрії. Перша – стати лікарем, друга – відшукати біологічну матір. Дівчина навіть дала сама собі обітницю, що знайде її. І щойно Тетяна стала студенткою медичного університету і вирвалася з-під батьківської опіки, як зайнялася пошуками рідні. Це займало багато часу, потребувало багато зусиль, але Тані наполегливості не позичати, і за 2 роки її зусилля увінчалися успіхом. Тетяна тримала в руках папірець із адресою своєї біологічної матері. Відразу поїхати до неї дівчина не наважувалась, довго думала, чи варто. Десятки разів прокручувала в уяві сцену ймовірної зустрічі з тією, котра подарувала їй життя. Таня боялася розчарування, боялася дізнатися причину відмови матері від неї, та врешті, зібравшись із силами, все-таки вирушила в дорогу і, здолавши сотні кілометрів, зазирнула у вічі матері. Цю мить Тетяна пам'ятатиме все життя, хоча воліла б забути. Але зустріч видалася зовсім не такою, якою вимріювала її собі дівчина. Матір прийняла доньку, котру не бачила майже 20 років, холодно і байдуже. Не проявила цікавості до того, як її дитина жила всі ці роки, чим займається, про що мріє, не просила вибачення, нічого не пояснила, не пригостила, навіть не обняла.
І, може, серце Тані й розірвалося б від болю та образи, але вона теж не відчула зв'язку з матір'ю. Перед нею стояла чужа жінка, що не викликала навіть симпатії. Дивно, думала Тетяна, а як же кровний зв'язок, гени? Невже й справді матір тільки та, котра виховала? І ще деякий час дівчина підтримувала зв'язок із біологічною мамою, не з потреби чи бажання, а задля годиться. Та це тривало недовго. Коли зв'язок обірвався, Таня не знала, чи сумувати з цього приводу, чи тішитися. Бо почуття до жінки, котра виносила її в своєму лоні і привела на світ для щастя і радості іншої жінки, у дівчини так і не з'явилися. Яка наївна! А колись вона боялася, що, знайшовши свою маму, вже не зможе покинути її. Переживала, що буде з батьками, котрі виховали її і для яких вона всенький світ. Тетяна тривалий час не приїжджала додому, адже була зайнята пошуками рідної матері. Та, знайшовши її, раптом збагнула, як невимовно любить своїх тата й маму, як щиро скучає за ними, як їй не вистачає їхнього товариства. І якось, не дочекавшись вихідних, Таня написала в деканат заяву із проханням про кілька вихідних і поїхала додому. Обійнявши своїх батьків, почувалася так, ніби пережила кількарічну розлуку з ними. І як же вона сміла думати, що може покинути їх, що хтось зможе їх для неї замінити? Мамусю, я до річки на трошки, можна? Треба подумати, мовила Таня. Давно там не була. Думай швидше, усміхнулася мама. За півгодини будемо обідати. І Тетянка, вхопивши зі столу шматочок сиру, побігла, як у дитинстві, до своєї подружки річки, аби розвіяти над бистрою водою попіл спалених мостів.